Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас в студії надзвичайно цікава людина, надзвичайно дорога, дорогий для нас гість. Це голова Державного комітету України телерадіо, телебачення і радіомовлення Олег Наливайко. Олег Ігорович, я хотів би одразу розпочати, щоб не гаяти часу, розпочати розмову про те, що перш за все є причиною вашого візиту до Миколаєва. А по-друге, дуже хотілося поговорити з людиною, яка знає найбільше і є найбільш компетентною в цьому питанні, це про те, що несе в собі прийняття закону про суспільне телебачення і як відозміниться в зв'язку з цим законом взагалі телевізійний простір України. Отже, для початку, будь ласка, про причину вашого візиту.
Добрий день. Головна причина – це вісімнадцятий конкурс міжнародних шкільних газет, який проводить Національна спілка журналістів, коледж преси та телебачення, міська влада і Держкомтелерадіо. Дуже поважна подія, вона, власне кажучи, йде протягом року. Я нещодавно був у Львові і бачив, як готують конкурсні роботи для юнкорів, а я так само колись розпочинав свою журналістську кар'єру, якщо це можна сказати, шкільної газети з юнкора, з переможця конкурсу. Для мене це дуже важливо. І ми в рамках цього конкурсу проводимо дуже багато різного плану заходів. І, до речі, сьогодні вранці за підтримки Ради Європи провели тренінг, присвячений реформуванню друкованих державних та комунальних засобів масової інформації. Так що не тільки такі юнкорівські заходи, а й заходи для дорослої журналістики. Буквально годину тому ми таки провели невеличкий секретаріат Національної спілки журналістів Миколаївського відділення, обговорили теж поточні моменти.
Скажіть, повертаючись до того, що я розпочинав, власне, до реформи телебачення в Україні взагалі, і, напевно, що слід казати ширше про реформу взагалі державної інформаційної політики. Дуже багато пліток, дуже багато чуток, дуже багато, знаєте, коли людина чогось найбільше боїться, то про те вона найбільше і каже. Що зміниться взагалі у нашому інформаційному просторі з прийняттям цього закону і що зміниться як для глядачів, так і для працівників державних телерадіокомпаній?
Я хочу повернутися рік назад. На початку березня тільки завершилась перемога Революції Гідності, і велику групу українських журналістів кінець лютого, початок березня запросили в Страсбург. І ми мали таку ґрунтовну розмову з Радою Європи, де наші європейські колеги нам говорили, що у вас зараз є історичний шанс. Ви оголосили е, про те, що будете будувати європейський шлях. І одним з ключових моментів – це реформи у медіагалузі. Ми тоді визначили для себе декілька законопроєктів, ви вже сказали про суспільне, це ключовий, це, напевно, номер один. Другий – це законопроєкт реформування друкованих державних комунальних ЗМІ, я про нього вже говорив. Також це закон про розширення зони доступу до публічної інформації, він вже проголосований, діє, і це європейська норма, на мій погляд, найбільш прогресивна норма серед інших країн, яка прийнята. За, на черзі законопроект про прозорість медіавласності, і в першому читанні вже проголосовано закон про захист наших професійних прав. Оце от ми тоді в березні, порадившись з європейськими колегами, які нам показали досвід, який вже є, прийняли рішення просувати, лобіювати медіаспільноту. Я тоді опікався проблемами Національної спілки журналістів, і після того, як був призначений на початку березня головою Держкомтелерадіо, ми зібрали з медіаспільнотою, і, до речі, буквально щотижня ми кожен крок звіряємо, як ми рухаємося далі. Такої єдності між медіаспільнотою і державним органом влади не було ще ніколи. Таким чином, оці от п'ять ключових законопроєктів. Якщо говорити про суспільне, у дві тисячі п'ятому році, коли Україна добровільно, підкреслюю, доєдналась до Ради Європи і стала однією з країн, які є дійсним членом Ради Європи, ми брали в нашій сфері медійне на себе два зобов'язання. Брали, ще раз підкреслю, добровільно. Це реформувати державне телебачення, радіомовлення, аналогічних систем немає в європейських державах, і реформувати або роздержавити друковані комунальні державні ЗМІ. Так само їх немає в Європі. дві тисячі п'ятий рік. Безумовно, тоді треба було все це проводити. Інша економічна ситуація, інша ситуація на рекламному ринку, інша ситуація в країні. Тоді була політична воля, ну але вийшло так, як вийшло. І протягом десяти років, оце коли доводилось бути як громадському діячеві, медіаменеджеру в Брюсселі чи в Страсбурзі, то в Сірка очі позичали, бо кожен раз ми щось придумували. І от нарешті зараз з'явилася політична воля, ми розпочали процес створення суспільного телебачення і радіомовлення, але, на жаль, з багатьох помилок. Перша помилка – це те, що закон, який вносився, він, на жаль, був вписаний, ну, хай мене пробачать наші депутати на коліні, тому що там були граматичні помилки, там неправильні назви компаній, і він, його неможливо було впровадити. Ну, от одна з причин, ми всі говоримо іномовлення. Але іномовлення – це інструмент пропагандистський, це має бути державне, бо суспільне мовлення зовсім інше завдання. Але він був вписаний в закон. І ось рік тягнулася справа, йшли дискусії внести зміни. Зараз ті зміни внесли. І другий ключовий момент – це регіональне мовлення. Є, ми з вами не раз зустрічалися на різних конференціях і дискусіях, є декілька підходів. Один, який зараз проголосований, це має бути один національна суспільна телерадіокомпанія, яка поглинає, приєднує до себе всі інші обласні державні телерадіокомпанії, а вони, до речі, у нас зараз є в кожній області. Чому це підкреслюю? В грудні минулого року остання в нас була область без телевізійної компанії, тільки радіо, це Івано-Франківська, і нам вдалося запустити там телебачення. І таким чином, коли все це буде поглинено, на мій погляд і на погляд Держкомтелерадіо, ми вели дискусію з того приводу, буде порушено один з важливих принципів децентралізації. Якщо держава віддає владу в регіони, то один з інформаційних ресурсів, інформаційних, на мій погляд, мав би бути теж в регіонах. Але проголосований зараз законопроект, який не дав відповіді на це питання. В законопроекті прописано, що Держтелерадіо разом з Кабінетом міністрів має надати пропозицію, як має це мовлення регіональне працювати, тобто запропонувати, запропонувати яку схему. Але ця схема не йде про те, що це на власності державних телерадіокомпаній, це вже має бути, як то кажуть, з нуля збудована компанія. Тому над чим ми зараз працюємо? Працюємо над е, змінами до постанови про створення публічного акціонерного товариства ен ес те у. І на наш погляд, там є в законі одна фраза, що не менше двох телевізійних каналів має бути мовлення на ньому здійснюватись на суспільно-політичному і на каналі культурно-освітньому.
Mm.
Третій канал, на погляд Держкомтелерадіо, мав би бути отакий канал регіонального мовлення. І для того є можливості фінансові, технічні. Ну от зараз в ході того, як коли уряд буде приймати рішення, ми будемо порушувати і ці питання обговорювати. Тому, от, на наш погляд, якщо говорити про реформу, так, ми робимо реформу кроки європейські, але треба дивитись нашу специфіку. Специфіка якраз коли є традиційний регіональний мовник, на мій погляд, він повинен знайти своє місце в цій інформаційній палітрі.
Олег Юрійович, ось кажучи про європейський досвід, ми ж з вами разом були на конференції, яка проводилася ще на початку всіх, всіх цих розмов, і я пам'ятаю, що вона задумалася взагалі, так би мовити, ідеологами суспільного телебачення в тому вигляді, як його просували, ну, безпосередньо ен те ка у, просували, спираючись, так би мовити, на те, що ось все, що ми написали, це добре. Тобто це цікаво, це європейські підтримано усіма європейцями, дивіться, як воно у них все добре виглядає. Втім, усі практично гості, які виступали від Європи, вони казали: хлопці, не робіть дурниць. Ми зробили, зараз про це дуже шкодуємо. Не робіть це поспіхом, не робіть це все і одразу. Тобто, ну, неможливо створити на тих базових засадах, які зараз є у нас, скажімо, українські бі бі сі. Ну, не можна, бюджети інші, можливості інші. Разом з тим, я пам'ятаю, і грузини, і румуни, і поляки, усі казали, так, воно, воно дуже добре виглядає на папері, але насправді так не вийде. То чому ж, посилаючись на європейський, на якийсь там загальний європейський досвід, при всьому при тому, що такої моделі, яка є у нас, взагалі, в Євро-, ну, яка нам зараз пропонується в Європі, практично не існує, тільки подібна є у Польщі, але там зовсім інший устрій адміністративний, там з їх гмінами тощо, там воно зовсім по-іншому все влаштовано.
Є подібні.
То чому з усіх можливих моделей ми вибираємо саме ту, яка має стільки нарікань з боку фахівців?
Ну, як ви знаєте, от моя особиста позиція, позиція Держкомтелерадіо публічна була. От ми паралельно працювали над законом про реформування друкованих і суспільне. І ми з ключовим моментом для себе ставили, що все-таки це великий експеримент і дуже ризикований експеримент. І тому ми мали би робити крок за кроком. І в нас пропозиція от в законі про реформування друкованих, воно продумано і воно входить в цей закон. Це те, що має бути пілотний проєкт, два роки. Пілотний проєкт ті, хто хочуть йти в реформування. Так само суспільне мовлення. На наш проєкт, на наш погляд, треба було з першого січня, і ми абсолютно вже були з повноцінним суспільним мовником на базі національної телекомпанії. Його запустити, рік-два подивитись, зробити роботу над помилками, внести зміни в законопроекти, що було потрібно, а потім займатися вже, власне кажучи, реформуванням О Д Т Р К. Ну, але знов-таки є законодавець, він проголосував, ми зараз повинні виконувати цей закон, і вже от стадія дискусії, ми протягом півроку, ну, багато з вами зустрічались в різних аудиторіях на дискусіях, він пройшов, прийнята така, так, така модель, такий підхід. Але от тут треба врахувати ті наші всі плани, де ми повинні думати і про регіонального мовника, ми повинні не забувати про те, що в нас стан і гарячої інформаційної війни. І от зараз особливо доводиться досить часто бувати на Сході, і ми відновили Донецьку, Луганську О Д Т Р К. Я, наприклад, відчуваю, що найбільш, ем, найбільшу інформаційну користь саме наші державні ресурси сьогодні приносять там, на Сході.
І тому е, от я зараз буду робитись постанова, дорожня карта реформування створення. Суспільне мовлення поки є забрендоване. Ми з вами були на конференції, президент і прем'єр-міністр е, оголосили про те, що суспільне мовлення як бренд він створений. Але зараз має бути пройти юридичні кроки, фінансово-економічні кроки. Головне, ми маємо дійсно наповнити контентом і, я так сподіваюся, десь на, до нового року вийти на безпосередньо вже роботу Національної суспільної телерадіокомпанії. От всі ті помилки, про які е, ви говорили, які ми повинні бути враховані.
Олег Юрійович, ну ось я що хотів сказати. Власно, ну, все залежить від політичної волі. І зараз, ну, практично усі обласні телерадіокомпанії працюють фактично вже у форматі суспільного мовлення. Тобто все те, що рекламується як ознаки суспільного мовлення, воно, воно все є на наших телеканалах. Ну, звичайно, що було, було більше бюджету, напевно, щоб картинка краще б виглядала. Втім, саме щодо змісту, то воно існує. З іншого боку, я постійно кажу, що О Р Т – це також розшифровується як общественне російське телевідення. Втім, де там суспільне телебачення, ми усі добре розуміємо. Тобто не у назві, напевно, справа. То якщо брати вже той досвід, що є, той багаж, що вже є на телебачення, на обласних телебаченнях, якщо казати про тих людей, які там працюють, адже існує там десь медіаспільнота, яка таврує досить часто у своєму.
Там різні погляди є.
Ну, є різні, проте досить часто можна почути, та вони там усі звикли працювати там на е, державні кошти. Я кажу, хлопці, то у вас у Києві за тисячу двісті гривень ніхто з дивану не підійметься. А у нас люди місяць працюють без вихідних і без свят. То ось що робити з тим, що вже напрацьовано, що робити зрештою з тими людьми, що напрацьовані, що, що працюють тут роками, які тут виросли на телебаченні, які, незважаючи ні на що, роблять справді дуже добре свою справу, де їх місце у суспільному телебаченні, у цьому реформованому телебаченні?
От якщо оцінювати роботу нашого державного телебачення радіомовлення, я багато працював в бізнесі телевізійному, я по-іншому зараз от оцінюю нашу роботу за останній рік. Ми дійсно кардинально змінили контент після Революції Гідності. Кардинально. Це стосується абсолютно всіх обласних державних телерадіокомпаній. І результат з точки бізнесу він є. Я не знаю, хто ще в державній галузі виконали за минулий рік план по надходженням на сто п'ятдесят відсотків. А ми виконали. Наша система виконала. Це називається монетизація того контенту, з яким ми вийшли. Друге, до нас потягнувся глядач. Фактично вдвічі збільшилась кількість телеглядачів, які дивляться програму обласних державних телерадіокомпаній. Тобто можна говорити про те, що ми його знайшли, цього глядача, і ще раз підкреслюю, зменшили навантаження на державний бюджет. Ми правильним шляхом йдемо.
Е, Але, безумовно, і ви це розумієте, у нас є компанії, в яких працюють триста двадцять — триста тридцять чоловік. Я колись от київську очолював київську приватну компанію телевізійну, у нас працювало там п'ятдесят сім чи п'ятдесят вісім чоловік. Тому е, цю роботу треба робити. Вона дуже непопулярна, її треба дуже обережно робити, але ми все рівно маємо під нормативи сьогоднішнього дня і по кількості працівників е, підходити. Місце повинно бути, безумовно, знайдено. Ну, було б дивно, якщо розвивається компанія, вона більше розробляє, заробляє і більше дивляться глядачів, а вона зникає. Оце якраз ту дискусію, яку ми до створення суспільного телерадіомовлення будемо вести з нашими партнерами, які працюють на національній телекомпанії. Ну, не зовсім е, правильно ставити перед суспільним мовником, що це має бути один там концентрований ресурс. Суспільне мовлення, воно якраз, на мій погляд, цінно тим, що це будуть новини різного роду програми із Миколаєва, з Львова, з Харкова і так далі. Це треба зберегти.
Ну, тут є інший ще підхід. Скажімо, є, постійно кажуть, є, є громадське мовлення, є суспільне мовлення. Тобто громадське мовлення – це мовлення громад на місцях. І нехай громади самі утримують. Втім, ми всі знаємо, що телебачення – це дуже дорогий продукт. І якщо хочеш, щоб його дивилися, то картинка має бути відповідною. Тому я вже не кажу про, про всі інші складові. І тому є питання, чи утримає громада, ну, на певному, на належному рівні таке телебачення. З іншого боку, якщо цим буде опікуватись громада, а давайте будемо відверті, голови, голови відповідних структур, так, тобто обласної ради, там, міської ради, мер, губернатор тощо, то ми бачили, на що перетворилося телебачення свого часу у Донецьку, у Луганську. Я вам, мені розповідали, що коли у Харкові за часів прем'єрства Тимошенко, тобто на, ну, влада, здається, так, приїздили депутати від «Батьківщини», за, і у них там лист був на двадцять хвилин, який їм зобов'язаний дати. Їм казали, у вас дванадцята година ночі, сідайте, будь ласка, ось ваша камера, кажіть, що хочете за двадцять хвилин. Тобто був такий підхід. Тобто це був вплив місцевих еліт. І якщо держава може там більш-менш координувати все ж таки діяльність, так би мовити, по всій вертикалі, то що робити, якщо це роздрібнеться і саме місцеві еліти вирішуватимуть долю цього громадського мовлення?
Знаєте, я багато спілкуюсь з главами обласних держадміністрацій, з головами обласних рад, ну, стосовно суспільного телебачення, радіомовлення, дуже скептично настроєний на те, що е, з нуля е, буде створюватись чи обласною радою, чи обласною адміністрацією нові телевізійні проекти. Ви ж прекрасно знаєте, що це досить недешевий проект, для цього треба мати свою певну історію, Серйозні капітал, капіталовкладення, особливо на першому етапі. Ну, от з колегами зі Львова говорив, в них ніби є готовність, вони її розглядають. З київською владою ми говорили, теж вони розглядають цей варіант, але, ну, ще раз підкреслю, я тут песиміст, що воно це буде рухатись. Я все-таки вважаю, що це мовлення має бути зберегти в рамках новоствореного суспільного телерадіомовлення чи окремим каналом, а ми колись бачили таке, що має бути канал територіальних громад, проговорювали, і була підтримка і політичних кіл, і наших журналістських кіл.
Так, було таке.
Тому от ми все-таки от повинні цей досвід використати і його монтувати. Чи створиться в якомусь регіоні громадське, чи при місцевій владі нове телебачення, є сумнів. І є друга ще проблема. Знов-таки це буде протирічити положенню про те, що владні структури не повинні мати мас-медійного ресурсу. Ми знов вертаємося до того, від чого відмовилися. Для чого тоді було відмовлятися від державного телебачення?
Зрозуміло. Ще таке питання, яке, напевно, ну, дуже важливо. Я пам'ятаю, скільки дискусій було щодо того, ви казали зараз про газети, щодо того, що робити з місцевими виданнями, які належать, ну, здебільшого районним, обласним радам тощо. Тобто, що таке газета обласної, ну, обласної ще не, не, не так це, це жахливо, а районної ради, то всі знають. Тобто це безкінечні звіти про досягнення керівництва і страшенна цензура щодо того, щоб туди не потрапив на шпальти будь-хто з тих, кого керівництво не любить. Разом з тим, якщо починалася розмова про роздержавлення, про зміни, одразу здимався галас, ви хочете просто покраїти людські долі. Що зараз несе в собі ось це реформування саме газетного ринку?
Знаєте, якраз тут трошки е, краща ситуація, ніж з нашим законопроектом по суспільному. По-перше, за ці роки дійсно зроблено законопроект, який підтримує і медіаспільнота, і влада, і м, безпосередньо журналісти. Там чітко прописані захисні е, фільтри, елементи і по приміщенням, і по майну, і до фінансування, і як має відбуватися перехід. І саме важливе, тут якраз є, коли крок за кроком. Спочатку пілотний проєкт, хто хоче, шістдесят-вісімдесят видань, видань з тих шестисот п'ятдесяти, які зараз є. Ми
До речі, миколаївський хтось іде на експеримент?
Ви знаєте, тільки що у нас був секретаріат і зустріч з редакторами комунальних, але міських газет. У мене таке враження, що там з половину було готове на такі експерименти йти. Різні є причини, безумовно.
А чи дозволить їм, скажімо, їх засновник?
А там, а там чітко прописано в законопроекті, якщо трудовий колектив подає цю заявку, не має права впливати обласна державна адміністрація чи облрада, ну і чи районна так само.
Тобто... Угу.
Це автоматичний механізм, тут в чому дуже важливий момент. Так само зранку на тренінгу з редакторами районних газет, ну я відчув в залі, що в нас будуть в Миколаївській області так само пілотні проекти, до них є готовність.
Ну, дуже цікаво.
Е, Повертаючись, власне, до того, що привело вас сьогодні до Миколаєва, саме до конкурсу шкільних газет, адже це дуже пов'язано із тим, про що ми тільки що казали. Які у вас сподівання на те, що шкільна преса, яка зараз набуває все більше популярності, і вже це називається не конкурс шкільних газет, а конкурс шкільних медіа, адже там є і телебачення, інтернет-проекти, навіть мультфільми вже не йдуть як якісь окремі проекти, а просто, так би мовити, повноцінна номінація. Яка у вас надія, що ті люди, які працюють зараз у цих шкільних медіа, зможуть скласти зміну ось тим журналістам, які зараз працюють у, у різних медіа? Чому я просто уточню своє питання? Ну, це ж не секрет, що у школах є також певний диктат, скажімо, директорів, які, ну, не припустять того, щоб медіа були в опозиції до керівництва. А журналіст, якщо він не має власного погляду, якщо він не має права на власний погляд, то він взагалі не журналіст.
Знаєте, я, готуючись до цього конкурсу, в Києві багато зустрічався з колегами-юнкорами. От, на мій погляд, всі ми з вами, вже старші журналісти, втратили декілька речей. Ми втратили ем, романтику нашої професії, ми втратили якусь відповідальність за те, що ми пишемо, чи те, що знімаємо, з різними обставинами. І діти на сьогодні краще підготовлені, вони бачать е, свою перспективу. І сьогодні творчі спілки активними опікуються. <coughs> Вибачте. Тому я абсолютно переконаний, що от якраз це покоління, особливо зараз вони ще гартувалися на подіях, які були в Україні минулого року. Це, я думаю, якраз ми для них маємо реформувати і наші газети, і наше телебачення, і от вони прийдуть і підхоплять, разом з нами будуть е, творити е, нову журналістику. Я, до речі, запрошую так само вас сьогодні на дискусії. Ми, я не виключаю, що ви там побачите тих, хто потім з часом прийде сюди в нашу компанію.
Ну, дуже цікаво, тим більше, що ми дуже щільно підтримуємо цей конкурс. Вже з понеділка у нас іде марафон кожного дня у ранковому ефірі. Протягом дня у нас хтось бере участь із або організаторів, або учасників, або номінантів цього конкурсу. Більш того, ми вже з сьогоднішнього дня починаємо вести прямі трансляції звідти. Завтра ми з вами зустрінемося ще й на прес-конференції спільній, то, звичайно, ми бачимо і необхідність, і корисність цієї справи. А ось чи бачите ви динаміку? У вже вісімнадцятий рік поспіль, рік поспіль проходить цей конкурс, і вже вісім років, як він є міжнародним. Чи бачите ви якусь динаміку у учасників, напрямків, я не знаю, підходів тощо?
Ну, перше, є фантастичне зростання технічних можливостей. Це зовсім інше є і видання, особливо там, де інтернет-ЗМІ, зовсім інший порядок роботи колег-юнкорів з інформаційним пластом. Тобто, то, що нам треба було сидіти в бібліотеках чи їздити на події, вони все це знаходять, ну, в інтернеті. <coughs> Друге, важливий момент, що, теж підкреслю, поміняв події минулого року, кардинально поміняли мислення. От те, що відбувається зараз, це дійсно діти-патріоти. І на сторінках видань зараз можна побачити, це діти навіть не ті, які були два роки тому. Ну, я маю діти, які брали участь в конкурсі. Кардинально помінялося.
Ну що ж, це справді вселяє надію і хочеться вірити, що будь-які зміни, які йдуть, вони все ж таки на краще, адже навіть якщо є політична воля для того, щоб робити роботу над помилками, адже ми всі бачимо ці помилки, ця воля призведе до того, що буде прийнято справді політично мудре рішення щодо реформування взагалі нашого медіапростору, нашої інформаційної політики. А ті діти, які зараз беруть участь у конкурсі шкільних медіа, які справді, як ви кажете, є вільними, є широ-, дуже широко ми, мислять і дуже багато бачать. Бачать навіть те, чого дорослі предпочитають не бачити, навіть навмисно заплющуючи очі. Вони справді вже отримують у свої руки нові медіа і працюватимуть вже у нових умовах, і відтак створитимуть нову журналістику. І нам потрібна нова кров, а я впевнений, що їм буде чому повчитися у тих, хто віддав життя своїй професії. Отже, якщо ми не будемо протиставляти одних одним, одних іншим, то напевно, що загалом, загалом від цього виграють усі. І держава, і глядач, і усі, хто працюють за фахом. Дуже дякуємо, що були з нами. Дякую, Олеже Ігоровичу. На все добре. До побачення.